Вечірня пісня. Автор Володимир Самійленко. Тихесенький вечір на землю впадає, І сонце сідає в темнесенький край. Ой сонечко ясне, невже ти втомилась, Чи ти розгнівилась? Іще не лягай! Світи ще годину, бо рано ще спати, Милуй нас, як мати, теплом обгортай. Ой сонечко ясне, невже ти втомилась, Чи ти розгнівилась? Іще не лягай! Без тебе так страшно і темно на дворі, Хоч місяць і зорі освітять наш край. Ой сонечко ясне, невже ти втомилась, Чи ти розгнівилась? Іще не лягай! Не слухає сонце, за гору сідає І нам посилає на всю ніч прощай. Ой сонечко ясне, невже ти втомилась, Чи ти розгнівилась? Іще не лягай!